На Винній горі будинки і далі не закінчені. Світло, можливо, проведуть у листопаді, газу немає, води теж. Зате мешканцям верхніх поверхів забудовник виставив нові борги. Їхні квартири порівняно із проектом чомусь збільшились.
По лишніх метрах таке враження, що в нас будинок до останнього поверху отак вверх розходиться, тому що є по квартирах і чотири квадратних метри, і десять квадратних метрів, і вісім, тобто до останнього поверху є дуже великі розбіжності в квадратних метрах. Люди реагують по-різному, тобто де там два-три квадрати люди готові платити, а де, допустимо, десять квадратів, то ну, люди реагують, для чого мені, наприклад, шістдесят квадратів, як я купляв квартиру в п'ятдесят і мав гроші фактично на п'ятдесят, чому я зараз повинен за це платити?
А от тим, хто купив квартиру мансарду, пощастило ще більше. Із них почали вимагати оплату за технічний поверх. Хоча за договором він входив у вартість житла.
В Наталі Польової сімдесят два квадратних метри мансарди.
Так, вони хочуть мене сто сімдесят тисяч.
То скільки ти купляла? По п'ять за квадрат і по чотири сімсот. Тобто по дві з копійками вони хочуть за квадратний метр.
Коли ми купляли в них квартиру, ми брали квартиру Масандра. Вони вирішили, що раз ми перекрили кришу і зробили перекриття, якого в мене не було. У мене лежало чотири балки. Ми зробили перекриття, тобто вийшов нам е, технічний поверх, і вони хочуть за технічний поверх половину суми, п'ятдесят відсотків вартості квартири. Хоча документально вони мені того на руки не дають.
Так, за словами людей, забудовник намагається назбирати гроші, яких йому бракує для завершення будинків. Фірму «Квартал Плюс» мешканці пов'язують із мером Винників Сергієм Уваровим, тому вже вкотре вирушили до міськради.
Вчора попередила, щоб я вас попередила, що його не було.
Вчора вечором, що у нас з ним на другий день.
А що він круглий рік відпуску і слабий круглий рік? Ну коли ми не прийдемо, він відпуску і на больничному, відпуску і на больничному. Ну як так може бути? Покажіть нам е, документи, що він фактично е, на тому. До якого спеціаліста?
Знаючи про зустрічі з мешканцями, Уваров раптово взяв три дні відпустки.
Я перепрошую, а що ви мене питаєте, що вони робили? Це що, комунальне підприємство? Воно що, підпорядковано Львівській міській раді?
Тому
що це означає, що вони робили?
Уваров керує.
Я перепрошую, моє прізвище, моє прізвище, Моє прізвище.
Уваров То є кишенькова фірма. Коли ми не прийдемо, його ніколи нема.
Значить, це прошу питання до Сергія Івановича.
Хто нас слухає? Як ми не маємо де жити, хто слухає такий бідний народ? Як він тут зажирів і має гроші, має все, і він коли хоче туди відпуск, а коли хоче больничний бере. Він, він вільний, вільна людина, що хоче, то робить.
Він в червні місяці
А ми хто є? Мухи?
У вас є дуже велика, велика кількість людей. Я думаю, що вам треба організуватися і прийняти все-таки єдине рішення.
Яке?
Дочекатися, дочекатися його тут. І...
Ще раніше вони намагалися блокувати дорогу у Винниках, аби їх почули. Тепер рішення прийняли кардинальніше.
Тут нема з ким і про що розмовляти. Уваров від нас постійно ховається. Тому ми, скоріше за все, будемо приймати рішення, будемо блокувати роботу міської Винницької ради, тому що ну, нас не чують. Ми хочемо, щоб нас почули Щоб оцей злодій, який вкрав гроші, їх повернув і доробив те, що він обіцяв.
Незакінченими на Винній горі стоять сім будинків. Усі квартири у них продані ще п'ять років тому. Ірина Ващишин, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.